Пані Тетяна розробила власну модель шкарпеток та назвала її «Котики». Вона виклала відео майстер-класу на свій ютуб-канал. Коли почали надходити замовлення, прийшла ідея охопити більше людей та навчити в'язати. Вирішила створити проєкт і залучити бажаючих приєднатись до справи.
Я почала думати над тим, як розробити таку модель, щоб вона саме була їм зручна в бірці. Бо я ще зв'язала спочатку таку, вона була груба нитка. Ну, в общем, ми вирішили в тому, що все, вже є, проект є. А далі? Ну, є модель, є це все, де брати людей, де в'язати. Тут Бог мені дає таку мисль дзвонити до пастира нашої церкви і запитати в нього, мов, є така ідея в'язати шкарпетки, але ну, як ми маємо, де ми їх маємо в'язати, де в нас має бути приміщення, ну і все решта, і людей як брати, і все. Він сказав, чудова ідея, але треба буде спонсор, ну, на пряжу.
Ініціативу підтримала церква автентистів сьомого дня, надавши потрібні матеріали та приміщення.
Що ми можемо зробити для наших бійців, які захищають наш сон, наш спокій? І виникла така ідея зробити, зв'язати для них теплі шкарпетки. І молилися, звичайно, і шукали людей, які зможуть нас підтримати в цій справі. Відгукнулися люди, відправили нам кошти, ми закупили необхідний матеріал, все, що для того, щоб зробити, зв'язати ці шкарпетки.
З кожним днем бажаючих долучитися до справи стає все більше.
Щоб вони не хворіли і скоріше з миром і прийшли додому.
Будемо робити. Я от, наприклад, навчусь і собі бригаду в хаті зберу. Хтось теж, от у нас два чоловік, по п'ять чоловік по бригаді, ось тобі буде сто. І так по вечорам можна в'язати.
Для виготовлення однієї пари шкарпеток потрібно два мотка пряжі та понад п'ять годин роботи. Собівартість виходить сто вісімдесят гривень. Шкарпетки складаються на сімдесят п'ять відсотків шерсті та двадцять п'ять відсотків становить ангора.
Ми не зможемо підтримати все З С У, але ну, якийсь маленький вклад ми зможемо зробити.
Ті, хто мають бажання, ті, хто мають натхнення, могли долучитися до цього проекту. Ми зі свого боку готові, ну, надати і приміщення, як вже казала, і ми також пригощаємо, наприклад, чай в нас є. Ну, тобто люди тут не сумують і дуже гарно працюють, дуже класна команда. Тому запрошуємо усіх бажаючих долучитися до нашого такого проекту і стати частинкою чогось більшого.
Церква допомагає захисникам від початку війни. Наразі за два дні акції зв'язали три пари шкарпеток. Готові шкарпетки будуть передані для воїнів на фронт. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.